Поки герої намагаються зрозуміти, за яким принципом привид обирає жертв, відбувається чергове вбивство. Цього разу помирає подруга Лорі, а на стіні написано послання та намальовано хрест. Доволі по-християнськи. А ще герої гадають, що привид живиться пригніченими емоціями батька Лорі, тому той і вбиває всіх, хто міг би розбестити його доньку. Проте не переймайтеся, потім містер Гачок нападе і на самого батяню, бо той мав роман на стороні. Тому ситуація срака. Так плюсом до цього типовий ритуал спалення залишків мерця не допомагає, і все, що залишається героям, це знайти гак, до якого, скоріше за все, і прив'язаний привид. З архівних записів з'ясовується, що цей протез було пожертвовано церкві, а потім переплавлено. Сем і Дін шукають всі срібні предмети та спалюють їх, проте це чомусь не діє. Після чого до церкви приходить сама Лорі. Дівчина гадає, що всі ці трагедії якось пов'язані з нею, тому кається і не знає, що зробити. У Сема спрацьовує черговий нейрон Activation, коли він помічає срібний кулон у вигляді хреста у дівчини. Тому він кидає його у вогонь, а через мить містер Гак-різник зникає. Тому виходить, що привид таємно підживлювався емоціями дівчини. Херова з неї виходить подруга, дівчина та й донька загалом.